Рішення після сьогоднішньої консультації пацієнта із синдромом подразненої кишки. Що я зрозуміла? Що, здається, матеріалів інформаційних достатньо багато, але пацієнт сказав чітко, молода людина, двадцять сім років, про те, що йому було не так просто знайти той матеріал, якого йому не вистачало. І тому я розпочинаю цілий блок записів про розлади кишечно-мозкової взаємодії або функціональні розлади травлення, серед яких найбільш зрозумілим для лікарів і для пацієнтів є синдром подразненої кишки, але він не єдиний представляє велику групу розладів. До них належать синдром подразненої кишки, функціональна диспепсія, біліарні розлади або дискінезії жовчовивідних шляхів, функціональне здуття, функціональна діарея, функціональний закреп і багато інших розладів, таких, серед яких таких достатньо серйозним, який турбує пацієнтів дуже сильно, є центрально опосередкований біль в животі. І тому обіцяю, буду робити записи і інформувати вас як в Інстаграмі, так і в Ютубі. Будьте здорові, будьте щасливі. Гастропсихологія з Оленою Губською.